Добрий ранок. Ось такий він, <laughs> добрий ранок у В'єтнамі. Привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. В сьогоднішньому влозі буду показувати наше звичайне життя в цій країні. Ми живемо у місті Дананг, а також буду розповідати сьогодні про менталітет в'єтнамців. Перше, що хочеться сказати, це те, що в'єтнамці досить сімейні люди. І це видно навіть в тому, коли ми відвідуємо якісь дитячі кімнати, вони часто приходять сім'ями з дитинкою погратися в цій дитячій кімнаті, провести разом час. Також варто відмітити те, що в'єтнамці, і це помітно, живуть великими родинами, великими сім'ями. В одній квартирі, в одній, в одному будинку можуть жити декілька поколінь. В них ось цей такий момент дуже важливий в їхньому житті. Вони ось разом живуть, разом якийсь побут влаштовують, старші люди допомагають з маленькими дітьми, молодим. І часто прогулюючись вулицею, це можна помітити. Це в них є. Для них дуже важлива сім'я, родина. І ось навіть своїх померлих родичів декілька разів на місяць вони поминають, і це все їхні традиції нам показують. Ми йдемо по вулиці, бачимо, як щомісяця, в кінці місяця або на повний місяць біля кожного будинку, біля кожного закладу, перукарні, кав'ярні, готелю, ресторану стоїть столик з пригощаннями, з їжею, з квітами, з пахощами, і гарно прикрашено. І в'єтнамці таким чином поминають своїх родичів. Вони досить сімейні люди, і це видно у всьому. Ми зараз в кав'ярні п'ємо каву. Хочу вам показати. Дивіться, яка подружка до нас прийшла. Ох, побігла. Аліса, он, диви, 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 диви. Он, бачиш, полізла туди.
Це хлопчик.
Хлопчик?
Так.
Ти так думаєш? Угу. Я не знаю, я не впевнена. Аліса щойно купили ось таку гіпсову фігурку, розфарбувала. Така розвага для діток в багатьох кав'ярнях. Дорослі приходять, п'ють каву, а дітки розфарбовують ось такі фігурки. Трішки більше долара, тридцять тисяч донг така фігурка коштує. Ну, тут різні, більші та дорожчі.
Є чим зайнятися дітям. Ще хотілося б додати те, що самі в'єтнамці, вони досить такі скромні, невибагливі і, м, е, трішки сором'язливі, можливо, і завжди посміхаються. Усмішка – це як, а, ну, я не знаю, це невід'ємна <laughs> частина в'єтнамців, взагалі азіатів. А, м, чи в будь-якій ситуації посміхайся, як то називається. Ніколи ви не побачите, щоб в'єтнамці гучно сварилися, лаялися, обзивали один одного. Можливо, е, таке десь і є, існує, і хтось таке зустрічав, але особисто я жодного разу з таким не, е, зустрічалася. Завжди вони, м, спокійні, знаєте, такий темперамент більше спокійний в них. Якщо порівнювати з якимись іншими націями, то, мабуть, от для мене в'єтнамці найспокійніші люди, котрих я, е, тільки бачила, з ким доводилося зустрічатися в, в будь-чому. Е, чи на базарі спілкуєшся з продавцями, чи ось наші власники наших апартаментів, завжди спокійні, завжди запитують, чи все добре. Ну, тобто з-, е, завжди посмішка на обличчі, немає якоїсь такої зверхності. Ось для мене в'єтнамці – це ось такі прості, спокійні люди, які тобі завжди посміхаються. Можливо, хтось з іншими в'єтнамцями стикався, але особисто мої враження та моя думка саме така. Простота – це саме те, що підкупляє тебе, і в'єтнамці прості не тільки в своєму побуті, а й у спілкуванні. Каву попили, поспілкувалися, повертаємося додому. Поки будемо йти, вам розповім ще такий факт про в'єтнамців, що вони всі дуже підприємливі. У кожного є якийсь магазинчик, крамничка, кав'ярня, перукарня, хтось на базарі торгує, хтось ще щось десь. І якось так намагаються заробляти гроші торгівлею. Хтось їжу готує, продає, хтось ловить рибу, продає. Тож всі намагаються заробляти ось таким чином. Досить часто і розповсюдженим є те, що ось, е, типу будинок, на першому поверсі будинку якісь, якесь приміщення для бізнесу. А другий, третій поверх вони там собі живуть, мають своє помешкання, а на першому поверсі в них облаштований бізнес. І неважливо, що це, чи перукарня, чи якийсь салон краси влаштований, чи просто, ем, якийсь заклад харчування, де вони готують і продають їжу. Всі намагаються на цьому заробляти гроші. І це, знаєте, така гарна риса, тому що завжди всі при роботі мають і роботу, і гроші. І, до речі, в-, в-, у В'єтнамі досить розповсюдженим є те, щоб діти допомагали своїм батькам. Це в них, знаєте, як Заведено, щоб діти допомагали в бізнесі своїм батькам. Якщо якийсь там маленький ресторанчик, то діти обов'язково допомагають. Готую обід. На обід сьогодні нічого складного, просто супчик з фрикадельками, такий з дрібненькою е, вермишелькою. Вже все готове. Зараз буду насипати і обідати. Ще потрібно з Алісою трішки позайматися, а потім її буду вкладати на денний сон. Сьогодні не підемо кататися на роликах, вже, можливо, завтра поїдемо, хоча б через день. Бо кожен день то мені трішки забагато, <laughs> трішки заскладно. От, так що вимикаю супчик і насипаю по тарілочках. У нас вже вечір, ми з Алісою вийшли на вулицю, йдемо зараз на набережну. Дивіться, одну із паралельних вулиць біля нас так гарно прикрасили до в'єтнамського Нового року. І прапорці, і гірлянди, і квітів наставили. Дуже так гарно та атмосферно тут. Правда?
Ага, да, дуже подобається.
Класно. Краса, краса.
Краса.
А я вам продовжую розповідати про в'єтнамців. А, взагалі-то вони, я вам вже сказала, так, що вони досить такі прості люди, але є в них ось така риса характера, як повага до старших, до батьків, до дідусів, до бабусів. Те, що живуть вони отакими великими родинами, це одне, а те, що в них є ось така повага не тільки до рідних, а і до людей, які вищі рангом. Ну, це, мабуть, скоріш за все, вплив такої комуністичної партії, тому що, тому що вони живуть в цьому режимі. Бо мені здається, що в радянські часи наше старше покоління е, також більше, е, скажімо так, звертало увагу на те, що скажуть люди, а як подивляться люди, а щоб не викликати, е, не викликати зайвої якоїсь уваги, а щоб нічого поганого не подумали, а щоб нічого поганого не сказали. І до цього часу вони ось в такому режимі живуть. І в них, знаєте, є ще таке не виділятися. Ми коли вперше приїхали в Дананг, мені здавалося, що всі одягнені абсолютно однаково, немає якоїсь такої виразності, яскравості в одягу, не виділяються. І дійсно, почитавши інформацію і поживши в Дананзі два роки, я можу сказати, що дійсно так, вони, знаєте, намагаються не привертати увагу. Ось так, скажімо, більш правильно буде. І Хм. Сказати це правильно чи неправильно, ну це їхнє особисте діло, як одягатися, як себе поводити, але ам, коли ми живемо в сучасному світі, де все, знаєте, так яскраво різними барвами, різний такий е, яскравий одяг всі носять, в'єтнамці якось більш спокійні в цьому. А ми зараз проходимо біля Макдональдса. Я дивлюся, Дума, ми думали, що вже відчинено, але ні, ще не відчинено. Вивіску повісили, що з семи до дванадцяти працює, але ще, ще не працює, ще зачинено, ще в процесі.
Е, тут намочу паук.
Ресторан зачинено, тут, мабуть, якийсь корпоратив святкують, і щойно так гучно було. Це щось на кшталт нашого будьма у в'єтнамців. Так, не будемо заважати, поїхали далі. А ми зараз йдемо на набережну. Трішки вітряно, прохолодно, але ми трішки прогуляємося з Алісою. Там бачу, що на море сьогодні активне, хвиля велика. Так, пішли, переходимо дорогу.
А що вона робить?
Обруч крутить, бачиш?
А мій таке може купити?
Так.
Я вмію.
О, диви, яке море, Аліса, сьогодні. Бачиш, яка хвиля? Змерзла? Давати кофтинку? Зараз.
Сьогодні наша вечірня прогулянка буде тривати недовго, тому що ми з Алісою замерзли. На набережній вітряно, тож ми потихеньку повертаємося додому. Ще хочемо, як завжди, зайти у магазин, нам потрібно буде. Але поки що я вам ще розповідаю про в'єтнамців. Те, що вони, в них є така простота в одязі, у взутті, і вона настільки, ця простота проста, <laughs> що в'єтнамки – це невід'ємна частина їхнього життя. Досить часто можна зустрічати, вони по місту ходять постійно, але підбори також мають місце. Досить дивно бачити, але це є, коли дівчатка, видно, що вони працюють, мабуть, в якомусь офісі або офісні працівники їдуть там в якихось сорочках, в спідничках і на підборах. Це дуже смішно виглядає збоку, але ось так <laughs> вони пересуваються по місту. Байк – це їхня основна, основний їх транспорт. От, а якщо ти працюєш в офісі і в тебе дрес-код, то <laughs> підбори – це невід'ємна частина життя. У в'єтнамках в офіс не прийдуть. А от на, на підборах дівчаток часто бачу на байку. Не знаю, наскільки це зручно, мені здається, що на підборах їздити не дуже добре, але, мабуть, вони звикли. Досить часто я бачу о, місцевих, котрі взуті в таких, знаєте, колись їх називали мильничками, такі резинові типу тапочки, вони типу шльопки. Виглядає дуже смішно, знаєте, ніби з минулого сторіччя, але в'єтнамці і до цього часу їх носять. Ось так. Сьогодні на набережній біля моря так вітряно, що навіть і людей майже немає в цій частині. Зазвичай в цей час чималенько людей прогулюються, ходять, гуляють, а зараз ми також за Алісою тікаємо. Тут щось, дивися, Аліса, як гарно квітами облаштовують. Морська тематика, мабуть, вже до сезону готуються і гарненько встановлюють морський коник і такий водоспад з квітів. Як гарно. І там з цієї сторони, он, які коні гарні. Це, мабуть, що в процесі незавершена композиція, незавершена така фотозона. Добре, ми прийдемо, коли буде все готово. От ще один водоспад із квітів і морський коник. Ходімо. Аліса. Краса.
Так, ну а ми прийшли у Moon Milk. Скоро свято Тет, потрібно закупити, починати закупівлю продуктів, бо багато магазинів буде зачинено. У минулому році Moon Milk на Тет працював. Я дуже сподіваюся, що і в цьому працюватиме, але все рівно запас продуктів потрібно зробити, тому що, тому що, тому що все решту буде зачинено. Так, що я купую? Тут в мене два невеличких пакетика з картоплею і брокколі. Мені потрібно ще взяти щось із м'яска. Так, тут у нас м'яско, фарш. Так, я ще взяла курячу грудку, завтра буду запікати, борошно мені потрібно. І багет візьмемо і будемо повертатися додому. В магазині черга. Так, ми повертаємося вже додому. Закупи зроблені, трішки підготувалися, бо, знаєте, за один день потім все купувати, я знаю, як воно буває. <laughs> Щось забудеш, щось не згадаєш, а щось просто не матимеш сили дотягти додому. Тож буду кожен день потрішки щось купувати, щоб підготуватися <laughs> до свята Тет, щоб пережити його. Ось так. А я вам продовжую розповідати про в'єтнамців і хочу ще розповісти про таке, що... Hello. Поїхали, Аліса. В'єтнамці багато вкладають в освіту своїх дітей. І це помітно за останні два роки, що ми живемо в місті, відкрилася велика кількість різних інглиш-центрів, освітніх центрів. Приходиш, дивишся, тут якісь курси проходять, тут ще щось, тут діти навчаються, тут танцями займаються, тут якесь малювання, там ще щось. Вони активно намагаються дати кращу освіту своїм дітям. Ну, мабуть, як і в будь-якій країні. У В'єтнамі це теж, також досить актуально та важливо, як і для будь-яких батьків. Ось так. На цьому буду завершувати, тому що <laughs> дуже тяжко нести, ледве йду, ледве дихаю, ледве розмовляю. На цьому буду завершувати цей влог, це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Якщо залишилися запитання, то обов'язково пишіть їх внизу в коментарях. Не забудьте додаватися у мої соцмережі, посилання, як завжди, внизу в описі під відео. Всім бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.